Вітаю! Гучні заголовки про те, що Україна та Росія зупинять війну в двадцять четвертому році, вийшли і українські деякі ЗМІ, і європейські ЗМІ з посиланням на німецький Вельт, глибоко поважну газету, німецьку газету, яка і Шольца критикує, і аналітику, власне, що відбувається, має дати. Давайте це розберемо, тому що там вже говорять, що треба здаватись, зливати Україну і загалом все вже вирішено. Деякі британські ЗМІ теж вийшли з статтями, що все, в Україні зірвана мобілізація, людей немає, воювати ким немає, кому давати ту зброю, ніхто ж її не візьме. І здавалось би, правда, зайшов, подивився, а цього чоловіка російський паспорт. Да, він працює в цьому виданні, але він росіянин. Він під прикриттям кліпає свої статті за десятку в місяць і відчуває, і почуває себе дуже щасливим, натхненним, а можливо навіть дивиться в зеркало і думає, що він сильний. Давайте це проаналізуємо. Є альтернативна версія цього всього інституту вивчення війни, які говорять, що насправді відбувається. Я скептично ставлюсь до цієї організації, але дуже часто вони дають непогані здорові думки, і я б зараз них теж проаналізував через те, що та кількість російських матеріалів, в яких говориться, що ми програли і нема чого нам допомагати, уже просто зашкалює. І Вельт один з прикладів. Давайте по всьому цьому пройдемось. Але спершу прошу підписатись на один YouTube канал, наприклад, на цей, по одній простій причині. Ми з вами говоримо правду, ми з вами доносимо ту українську інформацію, яка важлива для перемоги над Росією. Більше того, ми робимо збори, збори для української армії. Не на реабілітацію, медицину чи бінти, як це робить Швейцарія, і за це ми їй дякуємо, або так звані хороші росіяни. Ви помітили той момент, що хороші так звані росіяни на зброю для української армії зборів не роблять. Ну, вони ж не можуть вбивати своїх. І тому, коли ви хочете перевірити, це блогер український чи російський, подивіться історію його зборів. Збирав він для фронту реальну зброю чи не збирав? І ось це буде відповідь, на кого цей блогер працює. Тому, друзі, попрошу вас дуже сильно відписатись від Латиніної, відписатися від діда в наушниках і від решти так званих хороших росіян і підписуватись на своїх, тому що ми і фронту допомагаємо, і боремося з пропагандою, а не так, як Латиніна, Україна винна в розстрілах у Крокусі, розумієте? Тому чим більше нас буде в цьому YouTube-каналі, тим більше грошей для армії ми зможемо зібрати. Друге – донат. Донат для Інтернаціонального легіону, для того, щоб ми вивозили наших поранених, купуємо реби, не ставимо машини, щоб російські дрони не прилітали в наші медиваки. Спершу вивозять дрон-евакуатор, далі вивозять медиваки, щоб в них не прилітало, купуємо два реби. Ми вже з вами більше триста тисяч зібрали, треба сімсот шістдесят вісім. Друзі, Півтори гривні з кожного з вас і збір закрито. А тепер уявіть, що нас мільйон. Ми даємо по гривні і мільйон закрили. Ось це буде сила. Тому підписуйтесь, робіть донат, а я починаю. Стаття вийшла на Вельті, як я й говорив, поважна газета. В ній говориться, що цього року може відбутися зупинка чи повне припинення російсько-української війни, як дехто оцінює початок нового глобального конфлікту за участю найбільших країн в світі. Війна може перейти в оборонну позицію не в останню чергу внаслідок безвідповідальних дій канцлера Шольца та інших західних політиків. Далі говориться про те, що Москва може погодитись на нульовий сценарій. До речі, теж уже одразу чіпляє, щось тут не так, що значить нульовий сценарій. Ну от і зараз почуйте. На думку е- автора статті, обидві сторони зупиняться на тому місці, де вони є наразі. Ну це не нульовий сценарій, це захват українських територій. Автор Вельта вводить в оману. І Кремль може отримати суттєву перевагу, оскільки буде знову Україна у підвішеному стані щодо ухвалення рішення про інтеграцію в Є С та НАТО. Таке розв'язання конфлікту буде здаватись Росії перемогою, а для України часом для перегрупування і підготовки до підбиття ймовірної нової війни. Кремль влаштовує заморожений конфлікт. Російські збройні сили можуть залишатися в Україні, але постачання західної зброї припиняється, а переговори про вступ до Є С перетворюються у тривалий безрезультативний процес. На думку автора публікації, всі перемовини в та кулуарні дії мають на меті припинення війни вже в двадцять четвертому році, оскільки сили України, так і Росії виснажені. Жодна зі сторін не може мати перевагу. Він виводить дві таких реперних точки загрозливих – це літо і початок осені. Ну і, власне, говорить, що оборона Дніпра – це, власне, те, на чому повинна стояти Україна. Найбільшим проривом для росіян може бути спроба вийти на Дніпро. Для українських збройних сил зупинити ворога на другій та третій лінії оборони. Якщо необхідно, озброєння та боєприпасів Україна не отримає вже зараз. Влітку Кремль використає це для продовження окупації і дотиснення України. Е, варто підкреслити, що е, Шольц в цьому теж винен, говорить автор статті, ну і критикує Шольца, але закидає такий чіткий російський наратив. Але е, що важливо сказати, багато ЗМІ подало, що треба закопуватися і здаватися вже, бо Росія дойде до Дніпра. В деяких інших, що Росія візьме Харків, якщо зараз не заморозимось. Друзі, стоп!
Ця стаття опублікована в блогах «Думки», «Opinions», е- враження, бачення, як хочете, так і називайте. Але це не є позиція ні Вельта, ні Європи, ні <clears throat> німецького уряду. Це позиція окремо взятого, да, політичного глядача, да, можливо, з глибоким російським корінням, ну, от, або, наприклад, з якраз е, з великим проросійським шануванням, яке би він хотів висловити через такі сумнівні матеріали, які потім багато в чому технічно теж розкидалися по багатьох е, так званих, е, ну, скажімо так, медіа, які, ну, не дуже добре аналізують інформацію, тому що думки не можна підписувати, ну, от, як позицію всього уряду Німеччини чи будь-кого іншого. Це перша історія. Друга історія. Є так само деякі британські ЗМІ, які виходять, ну, знову ж таки, там вже не думки, там вже ціла колонка, точніше, стаття, не колонка. І теж кажуть, що Україні треба здаватися, Путін переможе. Паралельно з цим ми бачимо, що виходять е, чиновники італійські, в даному випадку міністр закордонних справ, який каже: дорогі італійці, якщо ви в Москві, то ви пам'ятаєте, що Путін не може чотирьох іділівських таджиків зловити, що білоруси йому їх допомагають ловити. А ви хочете, щоб там було безпечно? Не надійтесь. Путін не може втримати свій центральноазіатський кордон. Тому можливі нові події, схожі з тими, які були у Крокусі. Відповідно, не ходіть на масові зібрання, концерти, футболи, баскетболи, бейсболів там немає, і тому можете йти. Але нарешту не виходьте на вулицю, метро чи будь-куди інше. Знайте, там небезпечно. Це два паралельних світи. Західний світ, який оцінює Росію як слабку, яка не може зловити чотирьох таджиків на Рено Логан. І е, деякі західні ЗМІ, які кричать, Путін такий сильний, що треба здавати. Ми в цьому всьому живемо не перший рік, і ми все це вже бачили. Ми вже биті, ми знаємо, що вартує Путін і що вартує путінська пропаганда. От, тому що дуже часто от, е, це все виявляється пшиком. Дуже часто це все виявляється дуже такою сумнівною історією, коли Росія намагається залякати Захід. Я свого часу е, зайшов, знаєте, в Зайшов в блоги, які були дозволені тоді в Україні всім публікуватися в багатьох українських виданнях, деякі з них вже і не існують або куплені Курченком. І там було написано: Україна повинна віддати Росії Донбас. Донбасу щастя не буде, Росія більше нікуди не піде, а Україні треба розвиватися як Західний Берлін. Це були якісь нові, новостворені політичні експерти, економісти, інвестбанкіри, різні якісь е- російські або проросійські громадяни, які нам казали: ні-ні-ні, ми взагалі самі з Ізраїля, ми французи, ми, ми німці. І вони казали, що здавайте, забудьте, розвивайтеся як Західний Берлін, а потім вернете свій Східний Берлін, свій Донбас. Зараз їх немає. Вони зникли і затихли, ніхто про них не говорить і нікому вони не треба. Але вони переконували капітулювати перед ворогом. Що зробив ворог? Да, він частину захватив, частину ми захистили. Але ворог проходить кілька років і знову нападає. Тобто вони переконували нас бути в слабкій позиції до ворога. Це чотирнадцятий рік. Зараз з'являється ось цей пан. Е, причому з гарним портфоліо, кореспондент Вельта в Брюсселі з дев'яносто сьомого року, бізнес-редактор, от, потім е, у офісі парламенту. Ну, серйозна людина, одружений, двоє дітей, працював в Мюнхені, е, працював, вивчав економіку і політологію в Мюнхені та Римі, докторська ступінь, одним словом, поважна людина. Але речі, я не знаю, він це робить свідомо, чи він автоматично заражений, Крістоф Шильц його звати. Чи це автоматично він заражений цією пропагандою, я не знаю. Але виглядає так. Далі, що говорить Інститут вивчення війни, який часто підігрує такі, <laughs> підкидає шапки вгору, але в даному випадку з ним важко не, не, не погодитись. От, він говорить, що твердження ці розбиваються в логіку е- реального здорового глузду та фактажу на полі бою. І дуже часто вони є стратегією Кремля. Росія запустила інформаційну операцію з поширення думки, що війну в Україні неможливо виграти через домінування Росії на полі бою. Ця операція є справжньою стратегією Кремля, спрямованою на досягнення цілі в Україні, зазначають аналітики І С В, Інститут вивчення війни. До речі, вони скоро там всім керівництвом приїдуть в Україну. Кремль прагне спонукати США до бездіяльності і прийняти помилкову неминучість того, що Росія переможе в Україні. Тобто основна стратегія Москви полягає не у веденні війни для перемоги, а у змушенні інших побачити світ так, як це вигідно Росії, де начебто Росія безальтернативно перемагає, тому no, no, no sense to support, да? Нема змісту допомагати.
От, і вони, власне, стимулюють поширення ось таких кремлівських альтернативних здоровому глузду думок. І ті, чия її, власне, думка збігається, вони стають частиною цієї армії, далі розносять, а когось переконують, комусь в тупу платять гроші. Політики, журналісти в Європі є різні люди, які готові брати кремлі-долари. От, і, власне, вони піднімаються, намагаючись заразити голови іноземців. Наразі основна мета, говорить Ті Ес Ве, Кремля полягає в тому, щоб змусити Штати прийняти рішення, які відповідають інтересам Росії, але точно не Штатів. При цьому Кремль веде супер, суперечку, не веде суперечку, а намагається нав'язати сфабриковане твердження, а потім дозволити американцям дійти висновків заздалегідь потрібних і призначених самому Кремлю. Прийняття російських передумов і висновки з них можуть відбуватися формально логічним шляхом, але безумовно не є раціональним, оскільки воно відірване від фактичної реальності. Російська мета полягає в тому, щоб Захід вільно дійшли висновку, що панування Росії в Україні є неминучим і що ми повинні залишитися осторонь. І Москві це аж занадто вдається, говорять аналітики. Ще одна історія. Експлуатація Кремлем західного аргументу щодо припинення кровопролиття приховує ще один критичний нюанс. Припинення бойових дій не зупиняє вбивства, коли йдеться про Росію. Вбивства тривають у російських камерах, тортур на території, яку окупує Росія. І це правда, тому що Росія йде, вбиває наших громадян. Тому кровопролиття ніхто не зупинить. Да, російські солдати не будуть вмирати. Але тоді ті, хто захищає, а давайте зупинимо, щоб не було кровопролиття в двадцять першому столітті, так зупиніть Росію, а не нас. Зупиніть Росію, бо хочуть зупинити нас. Типу, складіть зброю, тоді нас будуть вбивати беззбройних, розумієте? Кремль використовує концепцію миру, щоб скерувати Захід до капітуляції України, ну, от, результат якого Росія прагне, але не може досягнути в військовому плані самостійно. Саме тому вона починає використовувати ось ці дешеві ІПСО в німецькій, британській чи французькій пресі. Росія не має, говорить Інститут вивчення війни, достатньої військової спроможності для досягнення своїх максималістських цілей, якщо воля України до боротьби зберігається разом із підтримкою Заходу. Припинення прийняття рішень США є одним із небагатьох, можливо, єдиним способом скоротити розрив між цілями та засобами Росії в Україні. Ось так діє, друзі, Росія. Намагається переконати партнерів не дати нам ресурс.
Ось вони хочуть зробити так, щоб пересохла річка постачання. Тут вам лежить і атаки на зерно, тут вам лежить і перекриття кордонів, тут вам і лежить недієздатність мобілізувати, тут вам і лежить нездатність управляти, тут вам лежить корумпована олігархічна країна, тут вам лежить нездатний нелегітимний президент, тут вам лежить і нездатний парламент. Вони все це нагнітають. Ми знаємо, що у нас є проблеми. Да, це олігархія, да, це корупція. Але ми це переможемо лівою рукою, правою дайте зброю бити російських окупантів. Ось що просить Україна, а не точити ляси, типу, а давайте подумаємо, що робити, а якщо що. Друзі, вам треба вже готуватися в три зміни робити зброю, щоб захистити і себе, і нас. Поки що ми це робимо за нас всіх. Але якщо ви далі будете робити так, російський наратив може перемогти. Тоді буде ікра, буде водка і будуть пити її в Кремлі, не чокаясь за нашу смерть. І з вами, тому що до вас вони прийдуть в Європу трошки пізніше. В попередньому відео я розглядав, як Лукашенко вже дивиться на Сувальський коридор, щоб атакувати Польщу і Литву. Він це говорить прямо. І Путін це говорить прямо, але його пропагандисти за гроші говорять трошки інші речі. Тому дуже важливо аналізувати і розуміти, що насправді мають на увазі, в тому числі дуже красиві видання з гарними заголовками, які часто не відповідають дійсності, тому що знаходяться в колонці блоги, думки, бачення, розумієте? А ось це якраз таки вже маніпуляція. Все, що сказано там, є приватною думкою, а не позицією видання країни чи уряду. Ось така інформація, друзі. Друга маніпуляція – це коли росіяни влазять в наш YouTube і кричать, що вони нас люблять і допомагають, але ви їх знаєте, як чітко перевірити. На дрони для знищення окупантів збирав? Ні. Відписка і підписуйтесь на цей YouTube канал. Друге, нам треба дозбирати для Інтернаціонального легіону на реби, захистити наші медиваки, щоб швидко і без прильотів вивозили тих, хто знищує окупантів своїми руками. Ми зібрали більше триста тисяч, треба сімсот шістдесят вісім. Давайте доб'ємо і зробимо цю важливу закупку. Далі теж будемо купувати дрони, щоб у вас не виникало питання, що я теж <laughs> Латиніна, чи Майкл Накі, чи Максим Кац, чи дід з наушниками, якого звати П'янковський, який так рве і мече Путіна, що вже не знає, що робити, що деякі канали починають йому навіть платити за присутність на своїх каналах. Ось така історія. Правда, на дрони на знищення росіян поки що щось він давати не хоче. Давайте змусимо їх це робити. Перше, було б цікаво подивитися, як росіяни платять за знищення самих росіян. Ну от, а друге, це б допомогло нашій армії швидше наблизити перемогу. Підписка, донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.